Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаю.
Бажаю здоров'я вам.
Чи е, оця ранкова ракетна атака якось зачепила Сумщину?
Безумовно, як зазвичай, більшість ракет і більшість літальних апаратів, безпілотних літальних апаратів, вони проходять через територію Сумщини. І, безумовно, є і цілі, по яким б'ють, б'є ворог і на Сумщині. Сьогодні, завдячуючи нашим силам П П О, Збройних сил і інших сил безпеки, було збито тринадцять шахедів. І за початку цього року вже шістсот сімнадцять. Якщо ми скажемо, інтенсивність збільшилась, то це буде не повністю, тому що за минулий рік було збито сімсот шістдесят шість, а тут за два місяці з невеликим вже шістсот сімнадцять. Тобто інтенсивність значно обстрілів збільшується. Більш того, почали застосувати інтенсивніші системи залпового вогню. Зараз по нашим прикордонним громадам це і безпілотні літальні апарати, F P V-дрони, і авіаційні засоби ураження за використанням кабів зросли чотири рази. Це все за ці дні. І за цей, за цю добу шістдесят три е, обстріли було, <clears throat> більше двадцяти населених пунктів було обстріляно. Постраждало, слава Богу, не постраждали люди, але інфраструктура, в тому числі енергетична, чотири об'єкти були е, знищені, і газові е, комунікації теж один об'єкт. Тому ворог продовжує бити по інфраструктурним, критичним інфраструктурним об'єктам Сумщини.
Якщо збільшилась так критично кількість обстрілів і російських ударів, то чи збільшилася кількість охочих евакуюватися з прикордонних районів Сумщини?
Ну, на сьогоднішній день у нас евакуйовано <clears throat> сорок три тисячі, з них більше семи тисяч дітей, і практично з населених пунктів, які були визначені для обов'язкової і примусової евакуації, діти примусової евакуації з населених пунктів, діти всі вже евакуйовані вглиб території Сумської області або в інші регіони України.
Пане Володимире, а як ситуація з диверсійно-розвідувальними групами російськими? Вони теж інтенсифікували свої спроби переходу кордону?
Так, так. Це, це другий виклик, тобто для Сумщини перший найпотужніший виклик – це боротьба з повітряним ворогом і наслідки застосування авіаційних засобів ураження ворогом. І друга зараз, останні тижні, почалося інтенсивне застосування диверсійних груп противника. Це починаючи з Шосткинського району, вже були і на інтенсивно почали застосовувати ворог на Сумському районі.
Тобто, і у нас є інформація, що це буде продовжуватись. Ми попередили наше населення, і була вчора Рада оборони області. Цю інформацію ми людям надали, щоб вони були готові і не знаходились в можливих районах застосування ворогом диверсійних груп.
Ви згадали про те, що росіяни кілька енергетичних об'єктів е, спробували зруйнувати. Яка зараз ситуація в Сумській області з електропостачанням?
В цілому проблема, як я і зазначив, це в прикордонних громадах, де чотири об'єкти, це прикордонні громади були. По ним були застосовані засоби ураження, і сьогодні вже починають наші енергетики мужньо відновлювати це. Вже заплановані заходи, щоб відновити. На сьогоднішній день біля десяти тисяч абонентів по Сумській області відключені внаслідок застосування ворогом відповідної зброї. Але при цьому я маю зазначити, що відключень, розуміючи, що сьогодні є дефіцит енергії, енергії, електроенергії по країні, для того, щоб не відключати наше населення, наші підприємці в Сумській області застосовують такий вид отримання електроенергії від наших партнерів. І ця, ці наслідки сьогодні дають змогу нам, що ми не відключаємо наше населення по графікам, які можливі для застосування і заощадження електроенергії. Тобто імпорт електроенергії зріс на Сумській області два з половиною рази.
Угу. Дякую, пане Володимире, що вийшли в ефір. Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військової адміністрації.